Чому пече в лампі? Практично кожного візиту ви стикаєтесь з такою ситуацією. І сьогодні ми хочемо розповісти, чому так відбувається. Коли ми сушимо покриття в лампі, відбувається процес полімеризації, тобто матеріал на нігтиках переходить із гелевого стану в твердий. В результаті такої хімічної реакції виділяється тепло. Частіше пече на початку сушіння, адже основна частина хімічної реакції відбувається в перші секунди. Можливо, ви помічали, що прозорі матеріали, база і топ, підпікають більше, ніж кольорові гель-лаки. Це відбувається тому, що в них міститься пігмент, який перешкоджає швидкому проникненню променів у матеріал. Тобто реакція відбувається повільніше і виділяється менше тепла. Також до основних причин можна віднести ваш гормональний фон, стан вашого здоров'я та ваших нігтиків. Якщо ваш нігтик більш тонкий та пошкоджений, чутливість ваших капілярів значно сильніша. І найголовніше, що робити, коли пече в лампі? Коли відчуваєте печіння, дістаньте ручку з лампи та переверніть її таким чином. Почекайте пару секунд, поки печіння не пройде, і поставте ручку назад в лампу. І тут важливо, якщо ви хочете ідеальне покриття, то ось так не робіть. Ваші NAILIPSHI!